Акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ і САП, відбулися напередодні ввечері в Києві та багатьох містах України. Учасники тримали в руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. У Харкові акція продовжилася ходою, а у Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, допоки не побачать відгуку з боку влади.
Це просто-напросто знищення такого органу, який, який би він не був, але був дієвим, тому що він хоча б існував. Створення іншого фактично НАБУ, яке буде більш ефективне.
Сьогодні ми стоїмо тут за е, майбутнє Євро... України в Європі, е, за права українців на вільну державу, на справедливі суди над топовими корупціонерами, за е, наше право на те, аби бути в громадянському суспільстві і надавати владі мати власних кишенькових генпрокурорів та НАБУ і САП.
Володимир Зеленський пообіцяв подати у Верховну Раду свій законопроєкт, що стосується роботи НАБУ і САП. Він, за словами президента, має забезпечити незалежність антикорупційних інституцій. Про це глава держави заявив у вечірньому зверненні. Він додав, що провів наради з урядовцями і представниками правоохоронних органів. Учасники зустрічі домовилися, що разом запропонують план дій для зміцнення сили права в Україні.
Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
На ситуацію, яка склалася довкола НАБУ та САП, відреагували у Європі. Обмеження повноважень антикорупційних інституцій з президентом України Володимиром Зеленським обговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Єврокомісар із питань економіки Валдіс Домбровскіс попередив, що і фінансування України, і її шлях до євроінтеграції напряму залежить від непідконтрольності антикорупційних органів владі. Свої занепокоєння щодо ситуації з НАБУ висловили також в Ем Зе Ес Нідерландів та Швеції. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва із закликом не зупинятися у боротьбі із корупцією.